Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Заступник голови Офісу президента Олег Татаров отримав за роботу в ОП в 2023 році 64 тисячі 455 гривень. Однак проживає у маєтку, оренда якого вартує 75 тисяч гривень щомісяця. Наші гроші повідомляють, що за 11 місяців Татаров, який є неформальним куратором правоохоронної системи України, отримав лише 64 тисячі гривень. Найбільше в офісі, за даними видання, отримав заступник Андрія Єрмака Ростислав Шурма, якого називають головним по економіці в ОП – 743 тисячі 991 гривню. Сам очільник Офісу президента Єрмак отримав у 2023 році 466 тисяч 955 гривень. Президент Володимир Зеленський отримав 247 тисяч 940 гривень, а його прес-секретар Сергій Нікіфоров – 609 тисяч 310 гривень. Звільнений на початку року Кирило Тимошенко заробив 48 тисяч 777 гривень. Заступник Єрмака Андрій Смірнов – 338 тисяч 273 гривні, а помічниця Зеленського Марія Левченко – 566 тисяч 382 гривні. Наші гроші повідомляють, що загалом у таблиці зазначені виплати Державного управління справами 34 особам у 2023 році на загальну суму менше 6 мільйонів гривень. Ці виплати зафіксовані системою казначейських проплат. Видання наголошує, що це можуть бути не всі суми, якщо співробітники ОП отримують кошти не тільки напряму від ДУС.